Ви точно ніколи не куштували зелену аджику, бо це мій авторський рецепт. Не кожен має поле з зеленого часника, а я маю, тож викопую ціле відро, черв'як Геннадій мені допомагає. Потім мию, очищую та ще пару разів мию і обсушую. Поки сохне, знімаю цедру з лимона, а лимон очищую. Все оце діло пропускаю через м'ясорубку. Потім додаю сіль, цукор, цедру, трохи олії і ретельно перемішую та розкладаю в ємності. Ємності у мене нові. Така аджика може зберігатись більше півроку в холодильнику. Пасує до будь-яких страв: до сала з борщем, до овочевих салатів, до м'яса і до соусів, до пасти і до смажених креветок. Можу з вами помінятись. Я вам маленьку баночку зеленої аджики, а ви мені маленькі гроші на карту. Відправлю новою поштою по всій Україні. Пишіть в інстаграм.